Омега-3 та спорт. У чому користь? Омега-3 – це не просто корисна добавка, а союзник для тих, хто активно займається спортом. Жирні кислоти ЄПА та DHA, що входять до складу омега-3 від LYSI, допомагають зменшити запалення після тренувань, покращують рухливість суглобів, сприяють синтезу білка для росту м'язів і підтримують серцево-судинну систему. Це особливо важливо для людей, які займаються кросфітом, бігом, TRX або фітнесом, а також для тих, хто хоче швидше відновлюватися після будь-яких навантажень. Продукція LYSI виготовляється з 100% дикої атлантичної тріски і не має рибного присмаку. Вона містить не лише полінасичені жирні кислоти, а вітаміни А, Д та Е. Таке поєднання підтримує імунітет, роботу мозку, нормалізує рівень холестерину, покращує обмін речовин, знижує тиск і сприяє здоров'ю кісток, зору та судин. Омега-3 рекомендовано вживати дорослим, дітям та літнім людям щодня після їжі у дозуванні 1000 або 2000 мг. У дні тренувань за 1-2 години до чи після навантаження. Якщо ти прагнеш тренуватися ефективніше, менше відчувати біль у м'язах і швидше відновлюватися, додай омега-3 LYSI до свого щоденного раціону.